Тиждень тому ви сказали, що більшість медичних університетів можуть розформувати і студенти отримуватимуть освіту у класичних вищих навчальних закладів. Ви це пояснили тим, що
Я цього не казав. Я не казав, що потрібно розформовувати медичні заклади. В жодному випадку я такого не казав. Я порівняв українську систему медичної освіти, яка базується на окремих закладах, так? Богомольця, Харківський медичний, Львівський медичний, ну, ми маємо у Франківську є медичний університет. Це окремі медичні університети. В переважній більшості європейських країн медики готуються в основному при факультетах медицини у класичних університетах. Це все, що я сказав. Я беру тих чотири, так? В яких однозначно є медичні факультети в класичних університетах. Я особисто, це моя думка, я вважаю, що за такою моделлю